Всем привет, дванадцятий сезон, тридцять дев'ята, тридцять дев'ята часть. Так, надо його доробити. І вже відпускати. М. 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 Та не даю йому пушки. М. М. Фонарик йому прикріпи. Хорошо. М. Ладно, я йду, а ти така поки там пили. Так, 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 поки не пізно, надо його дороблювати. М, Динь-динь. А, враг. Ти хто такий? Я не твоє кошаче діло. Е, е. Получай! А, мои глаза! А, получай! А, а, э, получай! Э, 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 э. Одне- Ти сюди, я сейчас тобі глаз виколю. А, мій глаз! Мій глаз! Мій глаз, мій глаз. Злізь з мене, помадор. Ай! Ай, і лети отсюда. Кабачок, кабачок. Кабачок, кабачок. Іди сюди. Я тебе розважу. Е, е, хто мене притягує? Е. Е, що? Кабачок, кабачок. Е, що? Отпусти! Отпусти! Отпусти мене. Та ну не. Е.
Чо ти? Либо ти признаєшся, зачем ти создав Мелані, либо я тебе вбиваю. Поняв? Тебе вже ніхто не спасе. Е, тварина. Я його вб'ю. Якщо захочу. Іди сюди я. Ти сюди, притрушений ти. Я щас спасу його. Я спасу його. Що це за укол? Що це за укол? Е! Що? Що за укол? Чого він мене зупинив? А я його случайно в себе вштрикнув. Я отомщу за свого бра... Богдана, йди сюди. Йди сюди. Мутант. Интересно, чё карампусы не появляются? Дурацкий мутант. Сто. Прием. Прием. Боса захватили. Боса захватили бос. Я дуже радий. Ти сюди. Э, нет! М- Мелон М. Э, э, Удар електрикою. Кабачок, кабачок притрушений. Е, е, е. Що произошло, що як ти в какашку с- скрутився? Надо повзти до Богданіуса. Богдан. Хто мене держить? Отпусти мене. Чорна сила. Та я, я можу показати своє лице.
А, це ж не настояща карта. Це ж оця не справжня карта, то й воно й тут і лагає. Це я. Е! Паразит! Е, е, що? Що ти твориш, паразит? Е, ай, моє тіло, ай. Е. Е. На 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 на. На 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 на. Паразиты победять. Получай, жопкой помахай. Ладно, я улетаю, а ты разбирайся, паразит часовщик. Хорошо, хорошо. Не прикасайся. Ай! Не підходь! Е. Мені треба його вбити. Я щас тебе вб'ю. Хто це говорить? Я, Богдан. В смысле? Вже ж наче один Богдан. А про мене ти не забув? А! Лети, більш не прикасайся до мого Богдана. Що він, господі, зробив? Надо йому тут, блін, тільки це двохрьо... Блін, це тільки оцей укол на два рази, щоб його вилічити і переманити. Е. Йди сюди. Він поки заражений. Уйди. Надо спочатку було укол оживлення. Лови. А что происходит? И швыряй ногой укол. Давай, выжи, выздоравливай. Выздоравливай. Швидше. Выздоравливай. Э, что произошло? Так, огромное тело надо вышвырнуть. Тит, тит, тит. Тит.
Да, я читер, він аж там. Ш- Що з- произошло зі мною? Тебе убила, ч- тебе вбив чорний паразит. Це, як всі кажуть, до чорна сила. Бачиш, тікай, твої сили не поможуть. Туц, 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 туц. Ззаду, та я знаю вже, лети отсюда. Живише. Получай, попой помахай. А це чудо юдо надо убрать. Це, це ж твої. Я розумію, що це твої, но вони про... І проігрують. М. Стойте, скибидисты нападають. Скибиди, скибиди. Скибидис. Заду птичка. Яке ж птичка? Давай, бий! Я розбив! Е, що произошло? А! А! Бі. Хто ти? Так ми ж должны від нього інформацію знати, а ти його вбив. А, в мене є укол вилічення, я можу встрикнути в нього. Де це я? Ким я був? А, ви хто? Ай, блін, ноги мої. Хто ви такі? Ми мелони. А ким я був? Я вообще помню, що я був воєнним, воював проти отих карампусів і сам заражи... заразився. Ой, нога, мене хтось убив. Це я. Це <laughs> я вас з вами покончу. Ідіть сюди. Е, Оце якраз він мене схватив. Туц, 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 туц. Туц, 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 туц. Е, Що ми тут делаємо? О, шипун.
Мій удар. Использую всі свої сили, щоб вас уничтожить. Получайте. Э, Я спасу тебе. Ай-яй-яй-яй. Злізь з мене. Ей, на, на, на. Ай, злізь із мене. Ай, злізь. На, от, отпусти. Нет. Моя перчатка. Получай. Ау, ай. Э, нет, я зараз. Э, моя перчатка. Що? Э, моя перчатка. Э, нет. Я в- вообще то прийшов помогти, а не вмерти. Ай, тут осколки даже падають. Э! Получай. Э! Ай! Э! Иди сюда. Степан. Ех.
Ха. Кабачок, кабачок. Ей, злізь з мене. Алівідерч. Ха-ха-ха. Ай, отпусти. А, отпусти. А, отпусти. Отпусти, я щас тебе розірву на части. Ай, не надо. Пліз. Ай, не надо. А, не надо мене рвати на части. От, отпусти мене. Ех, у нього пушку вихватить. Пушку в нього надо вихватить. Куди він пропав? Ну, він мене слабо отпустив. Ну, кудись він пропав. Наверно, забоявся. Стопе. Если пушки не пропали, то це получається, він скоро прийде? О, нет. О, да. Ха-ха. Він попросив, щоб я тебе дов... дов... А, моя башка. Чик-чирік. Знаєш що? Дуло витягнанус. Ай, ах. Що ти? Кабачок, кабачок. Лежать. Ай, хоч би хтось сп... Ай, спас. Що? Бо... Богдан? Все зі мною нормально. Все зі мною нормально. Просто, просто, що просто? Просто він мене поранив дуже сильно. Хто тебе поранив? Не знаю, мене хтось поранив. Ну, я даже не помню. Так бери титана. У тебе нема титана. Можу свій дати. Або отпусти. Кого отпусти? Там, там мелон, скор- скоростний мелон по грі грі, а ми тут сусолимось. Титан прилетів. Ладно, залазь у нього.
Есть. Ми підключились до його телевізора, і ми можемо тихенько балакати. Скоро ця бомба взірветься, і буде електричний удар йому, і йому не поздоровиться з таким вис... вибухом. Бомба заложена через пять минут. В смысле? Стой! А, блін, там коли ти заходиш, там навушники удівають. Осталось чотири минути. Пішли, надо їх убить, убить його. Опа, ха-ха. Е, Отпусти мене. Він мене почти побідив. Чи бомба взірветься через три минути. Знять навушник. Що це за звуки були? А, ладно. Це, напевно, в навушнику у мене і грає. Та, да, в навушнику, в навушнику. В такому навушнику. Через дві минути взірветься. Осталося дві секунди. Дві. Одну. Бомба взривається. Пі. А! Що произошло? Я вспів нагнуться. Що це було? А я казав, що щось там заложено. Система отключена, система отключена. Перчатка спадає від незламності. Щось у вас зламали. Перчатка. У вас зламаний відсік отключення зброї. Чо? Та може він там задихнувся, мій дружбан. Надо його йти спасати. Тут куча, там куча люків. І він може в один люк залізти і потерятися, може задихнутися. А хоч у мене є такий люк там, де він не задихнеться. Я ай, ай, спасався. Ладно. Тобі не поздоровиться за мого титана. Ха, ми казали. От ви скелети.
Не, ай, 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 ай. У мого ж титана були заложені ракети. Няу. Прям перед носом взрыв. Е. І прям в носі. Так йому й надо. Е, Мене в головокруження. А, що произошло? Хто це шмальнув так? Ракету. Бомбу, петарду. Ай, мені в дуплю. А, знаєте, що він случайно вштрикнув самого себе. Есть! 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 План слаб... Сработав! Вышвырение из титана. О, нет. Мені капець. Люки всі відкриваються. Через три, дві. Фух, е, що произошло? Ти сюди, тварина. Що ти? Ах, ах, ах. Не, походу точно надо улетать уже на базу. Іди сюди. Я тебе поб'ю за титана мого. Я старався, так создав. А! А, чо ти? Чо? Ай! І лети. Ай! Е, що розуму нема?
Я отомщу за свого титана. І... На! На! Заспокойтеся. Заспокойтеся. Возрождение титана. І там і нема нічого серйозного. Зараз він перегрузиться. Титан зроблений на сто відсотків. Гружді... Грузень... Грузення на нуль відсотків. Піп, піп, титан восстановлен. Ну і не надо нічого спорить. Що хто кого вбив, ти титана мого вбив. Спасибо тобі велике, вибач, що тебе бив. Нема за що. І вибач, кстати, що я тобі його поранив. Та ладно, мир. Мир. Ну все, полетіли разом. Окей, давай, мене джетпака нема. Стойте! А, ух! Телепортируємо титана на базу. Есть одна новина. Яка новина? Телефони в мене відступають. Не відступають, а отступають. В смысле? В смысле вони відступають? Ми не відступаємо, ми, отступ... ми відступаємо. Так що ж ви відступаєте і не відступаєте? Що з вами? Професор? Включаю. А! А! Я вас уб'ю, я вас підманив. Е, вони на нашій стороні. В смысле? Ви безтолкові, ви їм нічого не даєте. Безтолкові мелони. Ах так, і лети. Е, е, нет, кабачок. Е, е. Та де тобі глаза вишвернуть. А хоча. Отпусти мене, безжалосний. Заспокойся, телепортируємось.
Ой. Ох. Фонарик зламали. Поки бот. Е, Рятуй мене, рятуй мене. Засосання. А у Алівідерч. Неудачник. Пока, лузер. Блін. Він всіх забрав на базу мелонів. Дурацький, ми його ж создали. Ладно, я лечу за ним.